Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам ще одне, отже, Скадовськ просили подивитись. Ну що, питання стандартні, звільнення, ну і взагалі, що чекає на цей місяць. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Збройні Сили України звільнять Скадовськ в цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Так, Тейвас, ну, відповідно, довертаю, перевернутий. Феху перевернуто. Перт. Райдо перевернуто. Іса. Евас перевернутий. Ну, дивіться. На липень ще, знаєте, таке собі. Ну, шанси є певні, ну, але руни такі випали. Не зовсім. Ну, дивіться, про що мова. Тейвас, Феху, ну, багато перевернутих рун. Тейвас перевернутий, Феху, Перт, Райдо перевернута, Іса, Евас перевернутий. Дивіться, ну, прильоти по окупантам, да, однозначно, те, що відразу проглядається. Крім того, дивіться, прильоти, які що, які обмежують певні можливості. Ну, це для окупантів, відповідно, да? Ну, склади, да, склади, однозначно. Ну, ось, до речі, феху перевернута. Приліт куди, та ось, зрозуміло. Склади і де вони там знаходяться безпосередньо. Далі, Перт. Ну, це що? Це у нас певні удачі, ну, про удачі, про гарні новини, зокрема, да? В зв'язку з чим? Ну, да, прильоти по окупантам, і що в нас? А схоже, що почнуть вони потрошку звідти драпати. Схоже, ну да, тому що десь гарно по ним прилетить. Можливо, і не раз, допускаю і так. Але дивіться, бачите, Іса ще, певні, ну, блокування певних можливостей. Ну і, до речі, яких, та ось, відповідно, Евас. А це рух уже, відповідно, наш туди. Тобто, бачите, воно ще якось, ну, повільно йде в той бік, зокрема. Тобто, ну, липень. Хотілося б порадувати, але. Ну, шанси певні є, ну, але невеликі, будемо так говорити. Просування туди будуть, да, в той бік. Там і на лівому березі вже щось почалося відбуватись, да? Ну, але ще поки що про звільнення не зовсім воно так виглядало б. Ну, давайте добре, що на липень чекає? Окремо запитаю. Так, дякую за відповіді.
Відповідно, звільнення і що чекає, це два різних питання, тому можна і підряд. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Скадовськ у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Маннас. Ото. Ну, відповідно, перевернутий. Дагас. Евас перевернутий. Кано перевернутий. Ну, бачите, все рівно. Багато перевернутих рун. Ну, але дивіться, тут загалом не стільки місцевих показав, скільки якраз сторону окупантів. Що радує? Дивіться, Урус перевернутий, Маннас, Отал перевернутий, Дагас, Евас перевернутий, Кано перевернутий. Ну, завал. Дивіться, відразу, щось то, бачите, у них там якийсь дефіцит сили в окупантів, да? Ну, а чи не в результаті отих прильотів, які в попередньому розкладі були, да? Дивіться, дефіцит сили, да, ось вони самі, ну, відповідно, да, ця зв'язка рун. Бачите, щось починають виходити зі Скадовського, от від диво, правда? Куди ж це вони зібрались? Дивіться, отал перевернутий, але виходять вони і блага прихвапують з собою. Ну, це мародерство, да. Відповідно, вихід їх звідти — це гарна новина, от мародерство погана. Однозначно. Дивіться, окрім того. Ну, окрім того, отал перевернутий, це що? Це може бути, ну, певне руйнування в зв'язку з чим, де в зв'язку з прильотом, де вони там засіли. Оце от може бути. Окрім мародерства. Дивіться, падає Дагас, відповідно, трансформація ситуації. Чому? Тому що у них, бачите, дефіцит сили десь. Може, до речі, не мається на увазі не конкретно тут, а взагалі, що десь дефіцит сили, і вони через те виходять, ось трансформація ситуації, вони виходять звідти, відповідно, щоб десь підсилити фронт в іншому місці. Отак от може бути варіант, до речі. Ну і Кано, бачите, Кано перевернуте. Це у нас що? Це у нас, ну, певніше, сумні новини. Певні сумні новини. З чим пов'язані? Ну, от з власністю пов'язані, відповідно. Що там? Вони ж там гайки, здається, закручують стосовно паспортизації, стосовно там переоформлення бізнесу, власності, оцього всього. Ну, от і з цим ще також може бути пов'язано. Щось іще крутиться, зараз, хвилинку. Дивіться, окрім того, рух, бачите, падає. Ну, це явний, знаєте, рух назад, да, якщо так.
Рух назад і чому? І бачите, все рівно якісь невдачі в зв'язку. Ну, це їхня сторона показується. Тобто, що я допускаю, що десь то при виході можуть також і гарно накрити. Чи то по дорозі, тут як подивитись. Ну, одним словом, далеко не всі з них доберуться до пункту призначення. Якось так. Ну, загалом, бачите, насичений місяць буде на події, да. Вихід їх, звичайно, радує, але бачите, але по звільненню ще зарано трошки про те говорити. Все рівно. Ну, може не всі, до речі, вийдуть. Такий варіант може бути. Ну, але цікаво, цікаво, як програється. В принципі, розклад непоганий, і це показана сторона саме окупантів, не місцевих жителів. Ну, якось так. Ну, хотілося б краще, але як вже є. Сподіваюсь, трошки втішив, трошки порадував. Ну, чекаємо. Ситуація міняється. Місяць це, знаєте, доволі великий термін. Подивимося, що буде через пару тижнів. Може бути сенс передивитись тоді. Ну, залежно від ситуації на фронту, знову таки. Побачимо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!